Екватор лютого позаду, попереду наближення весни. І погода наче натякає на це. Щоправда, вночі шістнадцятого лютого пануватимуть мінусові температурні показники. Буде від одного до трьох градусів морозу. Вдень повітря прогріється до п'яти-семи градусів тепла. П'ятниця буде хмарною, але з проясненнями та без опадів. У суботу синоптична ситуація майже не зміниться. Вночі сімнадцятого лютого дещо потепліє, адже прогнозують один-два градуси вище нуля. Вдень повітря прогріється до восьми градусів тепла. Ні дощів, ні снігу не повинно бути. Водночас опади прогнозують в неділю вночі, коли температура повітря коливатиметься в межах від трьох до шести градусів з позначкою плюс. Та вранці дощові хмари мають розчинитися. Утім, в обідню пору короткочасний дощ можливий в центральній частині Хмельниччини. Щодо денної температури повітря, то вісімнадцятого лютого вона становитиме від двох до семи градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.